Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на листопад 2023 року. Отже, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Сатурн 4 листопада виходить з ретроградного руху в прямий. Хочу нагадати, що зараз планета Сатурн транзитом проходить по знаку зодіаку Риби, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Сатурн? Звичайно, це планети карми і випробувань. Це планета, яка дуже любить структуру, закон, порядок, і вона приносить певні випробування в наше життя. І коли особливо Сатурн знаходився в ретроградному русі, він нас завжди чомусь вчить. Це наш вчитель. І коли він був в ретроградному русі, це означає, що в цьому секторі, де він у вас знаходиться, це п'ятий сектор, були трансформації, певні усвідомлення, зміни. Як це може працювати? Наприклад, п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за хобі, за любовні зв'язки. І, наприклад, для себе ви могли усвідомити, що виховувати дітей можна по-іншому, що можна, наприклад, просто їм пояснити, що це можна, це не можна, що, типу, в цей період 5 місяців, коли Сатурн був ретроградний, могло змінитись ваше відношення до дітей, чи до виховання, чи до їхнього досугу, дозвілля, <laughs> забула це слово. І, наприклад, могло змінитись ваше відношення до бізнесу, якщо для вас це актуально, якщо ви взагалі працюєте, якщо у вас є бізнес, ви могли по-іншому структурувати свої справи, могли там навести, інший порядок. Це так само стосується і хобі. Наприклад, у вас не було часу приділяти своїм вподобанням, своїм хобі, але ви перелаштували свій графік і своє життя так, що у вас зараз на це є час. Або, наприклад, якщо ви перебуваєте в якомусь любовному зв'язку, трикутнику і так далі, можливо, ви переосмислили свої цінності, або вийшли з цього, або почали до цього по-іншому ставитись. Це все, що стосується змін в період ретро Сатурну. Коли ж Сатурн буде рухатись в прямому русі, це означає, знаєте, планета набирає швидкість і якісь процеси, які вона могла сповільнювати в ретро-русі. Наприклад, ви хотіли відкрити якусь власну справу, але не могли ніяк отримати дозвільні документи, і зараз ви їх отримаєте. Або, наприклад, ваша дитина хотіла перевестися в іншу школу, там, наприклад, з поглибленим вивченням англійської мови чи іспанської мови і так далі, і вона не могла пройти тест, то зараз вона цей тест пройде. Тобто все, що вас стопило останніх 4 місяці, зараз піде нормально. Наступна планета, за яку я хочу розповісти, це планета Венера. Адже Венера 8 листопада змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. І якщо вона знаходиться в одному з наших секторів гороскопу, це означає, що вона дуже підсилює цей сектор. І 12-й сектор – це сектор далеких земель, сектор еміграції, сектор духовних практик, езотеричних наук. І якщо ви, наприклад, хотіли давно стати психологом, чи астрологом, чи тарологом, то, звичайно, Венера вам в цьому допоможе. І взагалі хочу сказати, якщо ви плануєте змінити своє життя, якщо вам, наприклад, щось подобається, то ніколи не пізно, не пізно не в 30 років, не в 50, не в 70. Типу, поки ви живете, у вас є шанс це змінити, змінити своє життя, трансформувати. І так само все, що стосується імміграції, переїзду, тому що так як Венера в 12-му секторі, якщо для вас це актуально, звичайно, переїхати в іншу країну – це нелегка справа. Але якщо ви дуже хотіли, то пробуйте. Венера вам в цьому буде допомагати. Ось, наступне – це планета Меркурій, адже з 10 листопада Меркурій переходить в знак Стрілець, а це для вас другий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, це планета спілкування, підписання документів, транспорту, поїздок. І Коли вона буде знаходитися в другому секторі, а другий сектор – це сектор грошей, які ми самостійно заробляємо. Це означає, що у вас будуть хороші взагалі заробітки, особливо якщо ваші доходи приходять через комунікацію. Наприклад, якщо ви задіяні в роботі з клієнтами, якщо ви працюєте консультантом, тобто, якщо ваша діяльність пов'язана з вербальним спілкуванням, то, звичайно, клієнти у вас будуть і доходи у вас будуть, і взагалі це хороший час, ну, для роботи. Ось, наступне – це новий місяць, який відбудеться 13 листопада, і відбудеться він, Скорпіони, в вашому знаці, відповідно, вашому першому сектору гороскопу. Новий місяць – це коли змінюється енергія. Астрологія – це ж наука про цикли. І ми живемо від нового місяця до повного місяця. Зазвичай це період в 2 тижні, потім вивчаємо цикли інших планет, Венери, Марсу, аналізуємо і просто розказуємо про це. І так як новий місяць – це нова енергія, і щось нове увійде в ваше життя. А перший сектор, він дуже багатогранний, мені дуже подобається, і тому що він і відповідає за нашу зовнішність, і відповідає за нашу діяльність, і за наші цілі, і за наш статус. Тобто, наприклад, ви можете змінити вашу діяльність, у вас може з'явитись нова професія, потім у вас можуть з'явитись нові цілі. Ви зрозумієте, що так я не хочу, а я хочу по-іншому, хочу так. Тому неодмінно щось нове прийде в ваше життя, і це ще може бути нове знайомство. Ви можете з кимось новим познайомитись в час нового місяця. Наступне – це 22 листопада Сонце змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас той самий другий сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і Сонце змінює знак орієнтовно раз в місяць. Тобто, починаючи з 22 листопада до 20 чисел грудня, Сонце буде в Стрільці, відповідно, вашому другому секторі. І це дуже хороший час для роботи і для заробляння грошей. Тому не впадайте в депресію, я розумію, якщо ви знаходитесь орієнтовно в Україні, мало сонячних днів, хочеться більше вдома посидіти, погрітись під пледом. Ні, це час роботи для вас, і це буває орієнтовно раз в рік, і треба його використати продуктивно.
Тому киснути не потрібно. Наступне – це планета Марс. Адже 24 листопада Марс теж входить в знак Стрілець, і це для вас другий сектор гороскопу. Марс – це планета активності, він не має вам дати киснути і сидіти вдома, тому що Марс відповідає за спорт, за драйв, і вам має хотітись там піти на зустріч, перезвонити лишній раз клієнту, зробити розсилку, написати всім повідомлення, розказати про те, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисні людям. Ну, це супер час, і я надіюсь, ви проведете час цей продуктивно, з користю для себе, отримаєте задоволення і, звичайно, отримаєте дохід. Ось, і закінчиться місяць повнею, яка відбудеться 27 листопада в знаці Близнюки, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. А повний місяць говорить про завершення, про підсумки. Наприклад, якщо у вас були кредитні зобов'язання, це може бути так, що ви виплатите кредит якраз під кінець року, супер. Наприклад, можливо, ви отримували певні соціальні виплати від держави, декретні, там допомога соціальна, то ці виплати просто припиняться, вам скажуть, що з певних причин або термін закінчився, ви виходите з декрету, або з певних причин, ну, вам вже не можуть це оплачувати. Ось, наступне, ну, якщо вам теж хтось допомагав, можливо, людина зараз каже, що зараз в цій справі спеціальності немає доходів, вона не зможе вам допомогти. Ось, тобто це якесь завершення фінансової допомоги, але це не гроші, які ви самі заробляли, це просто коли вам хтось допомагав. І ще хочу сказати, що в листопаді місяці три планети рухаються в ретроградному русі. Це планети Юпітер, Уран і Нептун. Це менша половина, і це означає, що взагалі листопад підходить для таких справ, як купівля нерухомості, продаж нерухомості, переїзд, значить, купівля транспорту, ремонт. Це дуже хороший активний місяць. Ось, і хочу сказати, що Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за наші стосунки з іншими людьми. І це означає, що у вас в цьому секторі і цього року, і наступного року буде багато трансформацій. Ви можете змінити своє ставлення до людей, свою поведінку. Ви можете навчитись реагувати по-іншому на якісь ситуації і на людей, і вести себе по-іншому.
Ось Нептун у вас знаходиться в п'ятому секторі, він теж ретроградний і знаходиться в знаці Риби. П'ятий сектор – це сектор задоволення. Ви можете, наприклад, поїхати в той готель, де ви раніше відпочивали, там за кордоном, кудись до води, до озера, до водойми, і гарно провести час. І це ще так, це говорить про минуле, про, може, вам колишній зателефонувати, може, у вас буде справи по бізнесу, яким ви раніше займались. Тобто це такий фідбек з минулого. І ще одна планета – це планета Плутон. Він рухається прямо і досі знаходиться в знаці Козиріг. І це для вас третій сектор гороскопу. Звичайно, Плутон – це планета глобальних трансформацій, і він по третьому сектору останні 15 років приніс багато змін в ваше життя, і ще якийсь час він буде там знаходитись, тому якщо у вас є зміни там в спілкуванні, ви по-іншому ставитесь до людей, там часто міняли транспортний засіб за останній цей час, то це все робота Плутона. Ось такий місяць чекає на вас, скорпіони. Я бажаю, щоб цей місяць був цікавим, яскравим і теплим для вас, щоб ви принесли для себе багато відкриттів і пишіть коментарі, як минає ваш час. І дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.